І так, друзі, всім привіт! Як бачимо, у нас в роботі ВАЗ двадцять один п'ятнадцять. Двигунчик працює, в принципі, непогано, все хорошо з ним, так? Працює тільки на бензині. Значить, розкажу вам зараз цікаву історію, що з ним трапилося, чому вона у мене. Так ось, двигун заглушив, я розкажу вам історію. Значить, дзвонить мені мій сусід, це мого сусіда автомобіль, він у мене на обслуговуванні, каже: "Бодь, щось затроїв у мене двигун". Кажу: "Ну хорошо, щас я приїду, подивлюсь". Значить, приїжджаю, роблю діагностику, підключаю обідішку, дивлюся, перший циліндр, йдуть сумасшедші пропуски, блок відключає форсунку, і перший циліндр у нас взагалі не працює. Первим ділом я, звісно, що провіряю іскру. Знімаю насвічник, ставлю любу свічку, в першому циліндрі іскра є. Так, іскра є. Значить, проверяємо сразу компресію. Міряю компресію, компресія по дванадцять. Залишилось у нас що? Правильно, форсунка. Знімаю быстренько впускний колектор, знімаю форсунки, ставлю беушну форсунку, яка знаю, що точно працює. Збираю все назад, заводю, а результата ноль. Вона як троїла, як один циліндр як не робив, так і не робить. Думаю, стопе, вже щось цікаве. Підключаю димогенератор. <clears throat> Провіряю на підсоси повітря. Нічого немає, абсолютно, навіть намека на підсос воздуха. І тут у мене стопорняк. Що може бути? Знімаю опять впускний колектор, знімаю опять форсунки, ставлю перву форсунку рідну, яка стояла, на другу, а другу на перве. Збираю. Опять нічого не происходит, перший циліндр не працює, іскру опять провіряю свічку, викручую свічку з циліндра, ставлю сюди, є іскра, ставлю нову свічку, заводю, все одно іск... цей, не працює перший циліндр. Що робить? Слухаємо далі. Знімаю впускний колектор опять. Знімаю форсунки, не відключаю їх, ставлю на клапанну кришку, кручу стартером, провіряю, всі чотири форсунки вприскують. Тобто імпульс є, форсунки вприскують, з ними питань у мене немає. А перший циліндр у нас все рівно не працює. Як думаєте, що? Правильно, підскажу вам. До речі, провода я перевіряв, сопротивлення було нормально, в допуску ніяких питань не було. А проблема була у нас, знаєте в чому? Проблема була ось в катушці. Хоча перший циліндр іскра у нас була. Була. Підкидаю я беушну катушку, і все, машинка запрацювала. От така історія. Купую нову катушку, нові провода. Свічки залишились старі, вони в досить непоганому стані. Така історія, друзі. Так що майте на увазі, якщо навіть іскра і є, то не значить, що вона під компресією хватає для воспламенення смесі, так сказати. От така цікава повчальна історія. Підписуємо, ставимо лайки, дзвонимо, пишемо, коментуємо. Завжди радий допомогти. Всім добра!